Добрий день! Сьогодні я покажу вам, як зробити літак-винищувач. Для виготовлення літака візьмемо лист формату А4, згорнемо його навпіл по довжині листа. Продавимо лінії вигину. Тепер розгорнемо і складемо два верхніх вугла до лінії вигину. Увага! На відстань політу впливає, як ви складаєте лінії. Ще раз складемо краї до центральної лінії. Ось має вийти такий гострий кут. Далі гострий кут складемо до нижнього краю на перехрестя центральної лінії. Перевернемо заготовку літака на зворотню сторону і зігнемо бокову сторону до центральної лінії вигину. Спочатку з одного боку, потім з іншого. А зараз дивіться уважно. Потрібно розкрити ось ці кармашки, лінія вигину повинна лягти на край. І з іншого боку робимо так само. Перегорнемо на зворотню сторону і розкриваємо по цій лінії.
Продавимо лінію вигину. І саме складне зроблено. Літак майже готовий. По центральній лінії вигину складемо наш літак навпіл. І потрібно зігнути спочатку одне крило, потім інше. На краях крил зробимо стабілізатори, відступивши приблизно 1 см. І ось літак наш з вами готовий.